Взявши за озброєння народну мудрість, що посієш, те й пожнеш, Калуський міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» вирішив цього року до відзначення Всесвітнього дня здоров'я залучити наймолодшу категорію населення, а саме вихованців дошкільних навчальних закладів. На заклик Калуського міського центру фізичного здоров'я населення охоче відгукнулась завідуюча садочку «Журавлик» Ірина Федорівна. І таким чином заходи в рамках кампанії «Рух заради здоров'я» стартували саме з цього закладу.
Сьогодні ми провели змагання у садочку «Журавлик» і дуже задоволені тим, як дітки активно долучаються до проведення спортивних заходів і активно беруть участь в цьому. Тобто ми бачимо, що у нас є хороше майбутнє.
В садочку пройшла спортивно-розважальна програма для старшої групи дітей. В залі панувала атмосфера справжнього свята. Лунав дитячий сміх учасників, бурхливі оплески групи підтримки. По завершенню змагань усі дітки отримали подарунки від Калуського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та депутата міської ради цього мажоритарного округу, де розташований садочок «Журавлик», Олега Нижника. Організатори дійства планують протягом квітня провести схожі заходи і в інших дошкільних навчальних закладах, а також провести спортивні заходи для мешканців соціального гуртожитку. Адже кожен з нас розуміє, що в здоровому тілі здоровий дух, і кожна людина, яка бажає добра своїм нащадкам, буде вести здоровий і активний спосіб життя та закликати до цього інших.